Всім привіт! Ви на каналі Смачно з Кабанчиком, і сьогодні ми з вами вирушили в ліс для того, щоб впіймати цього красавчика, а саме лягушку. І почнемо її приготування. Беремо одну лягушку, відділяємо її нижню частину, саме ніжки. Далі знімаємо шкіру від лапок. Знімається вона доволі легко, тому проблем з цим, думаю, у вас не виникне. Якщо, звісно, вирішите приготувати лапку. Я вирішив зробити це для експерименту і перевірити, яка на смак є лягушка. Далі замочуємо в молоко десь на годинку-дві, залежно від місцевості, де ви її ловили. Якщо більший болотяний запах, то замочуйте на довше. У мене його, в принципі, не було, тому замочив до годинки. Далі приготовимо соус. Ми додаємо кетчуп, майонез і соєвий соус, після чого добре обволакуємо лапки, після чого можемо обжарювати. Обжарюємо на середньому вогні, додаємо масло, розігріваємо сковородку і 2-3 хвилини з кожної сторони. М'ясо по смак нагадує приблизно курку, але зовсім не похоже на курку, іменно по консистенції і більш волокнисте. Волокон багато, але вони не заважають при жуванні і не жорсткі. М'ясо ніжне і доволі смачне, тому хто захоче, куштуйте.